Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Чадолюбство». Упіймав ягнятко вовк, кучерява, шерсть як шовк. Проковтнув його з кістками і ліг співати під кущами. Раптом чує шум і гам. Глипнув оком, що це там? Бачить, полем зайчик мчиться, а за ним руда лисиця. Невідступно доганя молодого вуханя. Вовк лисиці крикнув басом: не сказилася ти часом? Хочеш збавити життя, погубити це дитя? Не чіпай мені дитяти, бідна будеш, вража мати. Тут і баєчки саме випливає резюме, і вовк благородний, коли не голодний. Друзі, кожного дня протягом року я публікуватиму по одній новій гуморесці Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. До нових зустрічей в жовтому літачку!